Україна має можливість купувати зброю у Сполучених Штатів Америки. Це можливо завдяки спеціальній програмі допомоги, яка є частиною безпекових гарантій. Президент Володимир Зеленський повідомив про це перед зустріччю з Дональдом Трампом у Білому домі. Для нашої країни створили список пріоритетних потреб. Згідно з ним, українська армія може отримати нові системи зброї. Це відбувається через програму PURL. У рамках цієї програми Німеччина та союзники нададуть 500 мільйонів доларів. Зеленський висловив вдячність за можливість купувати зброю у Сполучених Штатів. Він також подякував європейським країнам за фінансову підтримку. Президент підкреслив бажання України отримати системи «Петріот», які Європа не може виробляти. Програма PURL включає витрати на військову техніку, зокрема засоби протиповітряної оборони. НАТО координуватиме всі поставки, щоб допомога відповідала потребам української армії. Фінансування здійснять країни Європи та Канада. Україна отримає важливу військову техніку, яку не виробляють у Європейському Союзі, та зброю, яку Сполучені Штати можуть надати швидше. Дональд Трамп обіцяв, що Сполучені Штати можуть долучитися до гарантій безпеки для України. Але основна відповідальність буде на європейських країнах.